Всім привіт! Сьогодні вже дев'яте липня. До нас знову повернулася е, спека, знову тридцять плюс, тобто там тридцять три, тридцять п'ять і, і на вихідні передає туди до сорока ближче. Я знаходжуся на своїй дослідній діляночці. Це у мене соя Піонер А. Зараз у сімдесятому міжрядді, як бачимо. Ось його ще ледь-ледь помітно. Десь більше помітно, десь менше. Висота сої, як бачимо, трошки нижче пояса, містами вище, ну, тобто по, по пояс, містами трошки нижче. Стосовно по рослинках, в принципі, на перший погляд, ніби їм стало трошечки, ну, не сказати, що легше, ну, захворювання ніби залишились на перших ярусах. Тобто ось, ось один листочок, і це ось знизу другий листочок, а ці зверху ніби і більш-менш нормальні. Да, там трошечки-трошечки помітно, якось отут, наприклад, придивитися, але більш-менш нормально. Оце моє сімдесяте міжряддя, яке плавно переходить в основний посів тридцять п'яте міжряддя. Дивлюся, де ця лінія, трошечки ще проходжу, і ось вона. Тобто, як бачимо, ось візуально, що сімдесяте, що тридцять п'яте по висоті майже одинакове. Тобто, ну, можливо, там хвильками, звичайно, поле то єсть, але суттєвого переходу немає. сімдесяте міжряддя, як бачимо, ще рядочки дещо проявляються, але не забуваємо, що це соя досить таки туди до пізніших, і молотимо її туди аж до жовтня ближче, здається. Тому в неї ще попереду жарке літо. Подивимося, що в нас буде з бобами, адже, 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 адже боби вона ще не нав'язує, вона квітує. Бачимо фіолетові квіточки. Е, також е, питання було по забур'яненості. І от я зараз проходжу і думаю, що мені робити. Отже, продовжую. Е, якраз ось підійшов трошки місцинка, де соя опустилася по коліна. Щось їй тут заважає, щось їй тут не подобається. Поглянемо на рослинки. Так, що ми бачимо по рослинкам? Ну, листочки, так званий септоріоз є. Потім, не знаю, нижні яруси. Що тут у нас? Сказати, кліща, ну, ніби непомітно. Може, треба взяти лупу і подивитися. Ну, з того, як я згадую, що я маю побачити тут, то тут ніби все в порядку. Рухаємось далі.
Рухаємось далі. І на сьогодні думав заїжджати оприскувачем. Мені здалося, що в мене вона з бур'янцем. Але зараз от проходжу, трапляється поодинокий оцей вомишій на такому корінчику. Ну, я не знаю. Мені здається, це несуттєва забур'яненість, хай собі чахне далі. Навіть в самих гірших умовах, в принципі, він мені клопоту не створить. Ну і зараз пройдусь по полю. Ось, наприклад, така лінія широченька на тридцять п'ятому, вона чиста. Де-не-де трапляється ось така малесенька, е, що це має, щириця. Ну, не знаю, да, вона може трошки виросте, як дощ пройде. Але ж соя з дощем також почне вегетувати трошки інтенсивніше. Ні, ну я розумію, що бур'ян нікуди не пропаде. Ну, от, наприклад, галявина, де в мене все тут підмерзло. То що ми бачимо? Е, ваточник сирійський, йому кепсько. Оця не треба, вона гарно себе почуває, вже вона навіть сформує ой, колючки свої. Ну, ми їй отак допоможемо. Далі дивимось, трапляється декілька амброзій нових, чи кажу амброзій лободи новенької. Вона вкорінилася, але їй також жарко. Ну, ось так. Ну, ми бачимо, ця ж діляночка вимерзла. І бур'янцем вона поки що не заросла. Можливо, навіть в ручному режимі можна тут справитися. От такий корінь. То ці рослинки, звичайно, будуть жити. Навіть такий соняшничок десь у мене знайшовся. Лобода, амброзія, мишій зверху. Ну, в принципі, стандартний набір забур'яненості в нашому регіоні. Йдемо далі. Ось ще одна галявинка, де в мене морозець трошки побушував. Як бачимо, забур'яненість тут присутня і з гарними обставинами вона, можливо, створить якісь острівці. Але я планую поки що е, застосувати сюди десикант при збору врожаю. І мені здається, що ці поодинокі питання я, в принципі, вирішу. Якщо я помиляюся і хтось уже повторював таку послідовність, то е, прокоментуйте, переконайте на, в наступному якимись аргументами. Ну, от трапляється от така от амброзія височенька. Ось їх тут, ну, п'ять штук. Далі ніби немає. Рухаюсь далі. Рухаюсь далі. Дивлюсь довкола. Мабуть, я прийму рішення, що поки що Оці невеличкі острівці з бур'янцем мені великої погоди не зроблять. Тобто кататися по сої, мабуть, мені вже менш хочеться. Ось тут вона вже знову, як бачимо, вище коліна, ближче до пояса і виглядає досить таки непогано. Тому приймаю рішення, мабуть, чекаємо, буде там дощ, не буде, спаде спека, не спаде. Поки що залишаємо цю стресову ситуацію без втручання. Тобто тридцять плюс, стрес, е, гербіцид працюватиме, не працюватиме, доцільність фунгіцида зараз також під питанням, адже, я не знаю, фунгіцид у вигляді акадії в таких жарких умовах стресових він зіграє на руку і допоможе, чи навпаки ще пригнітить сою, і вона буде стояти із фунгіцидом, але чекатиме кращої погоди. Цього я, на жаль, не знаю. Хто може, порадьте, коли вносити фунгіцид по такій ситуації. Хвороби присутні, але ніби, так скажемо, соя з ними або справляється, або в таких стресових умовах, так скажемо, менш реагує поки що. Ну, кліщів не знаю, кліщів ніби не видно. Ну, без лупи, звичайно, я їх і не побачу, але прям признаків також непомітно. Так, все, кому цікаво, залишаємось, рухаємось на наступні поля.